Всім привіт на каналі zhemych, і це мій клуб з УПЛ в La Liga. Хто не дивився минулу серію, там де ми грали моїм клубом УПЛ в АПЛ, передивіться. За моєю спиною ви бачите гравці, яких я купляю, щоб зробити свій клуб, український клуб. І ми постараємося поборотися за трофеї в La Liga. Цікаво, як воно буде. В АПЛ було цікаво. Вам дуже понравилось, там набрали досить непоганих переглядів. Надіюсь, з La Liga теж набере багато переглядів. Пишіть коментарі, ставте лайки, це буде така гарна підтримка від вас. Всім дякую, всім приємного перегляду. Так, парні, ось наша команда, наша українська команда, яка буде нагибати тепер вже в Ла Лігі. Перед тим була серія з АПЛ, хто не дивився, подивіться, бо там цікаво було. Там була боротьба, як то кажуть, до останнього. Зараз у нас La Liga, гравці ті самі, тому розпочинаємо. Бражко сразу кажу, переучу, він там через пару тижнів переучиться. Віктор Циганков вже відразу став 84, був 83-м, там пройшло пару тижнів, я його переучив. Мудрик аналогічно на плюс 1 став, був 77-м, а все інше по дефолту. Побачимо, як вони розкачаються через сезон, тому вперед до першого сезону. <laughs> Мудрик 83 сюди, нормально набрав тренерів. Мудрик був 77, став 83, посчитайте, плюс 6 сюди. Довбик плюс 1, слабенько, слабенько, думаю, буде хоча б плюс 2. Вітя Циганков плюс 1. Судаков плюс 1, був 79 вроде бы, да? Бражко 72 вроде бы був, да? Чи 73? Плюс 1, окей. Шапаренко, сюда, Колян, Колян, блин, знає тропинка волшебных стран, короче, Колян, топчик, плюс 3, красава, був 79-й. Тимчик плюс 1, Забарний плюс 1, Матвієнко не качається, Зіна плюс 1, Лунін плюс 2. Nice, nice, very good. Що, давайте подивимося, як вони зіграли в першому <laughs> сезоні Ла Ліги, ця збірна УПЛ. До речі, напишіть, як би, може, у вас якісь є поради по назві. Бо тому що з назвами трошки тяжковато, ти можеш трошки прогадати і... Каже, пиши свої думки по поводу назви. Мені буде максимально цікаво, дякую. Хо-хо-хо, четверте місце. Четверте Карл місце. В АПЛ ми в першому сезоні забрали перше місце. До речі, ми набрали 79, чи це дуже багато. 24 виграша, 7 нічиїх і 7 поразок. Це просто wonderful. Wonderful. 74 гола, 41 гольовий, ось 41 пропущений гол. На клуб не дивіться, я назву яку-небудь пихнув, нема різниці, це ж суть не в назві. Як то кажуть. Перше місце Атлетико Мадрид, друге місце Барса, третє місце Реал Мадрид. І четверте ми Ошалеть. Я в шоці. Якщо чесно, я не особо очікував. Да, La Liga слабша ліга, чим АПЛ, бо тому що тут конкуренції менше, будемо чесними, чим в АПЛ. Але. Так, кубок виграв і Реал Мадрид, але де ми вилетіли?
Вилетіли ми в 1/8 в Райо Валькано 1-3. В 1/16 ми виграли Алавес 1-3. У Іспанії ми починаємо з 1/16, виграли в Алавес 1-3. Далі 1/8 виграли. А, ми вже програли Райо Валькано 3-1. Бомбардири, бомбардири, бомбардири. Перше місце Грізман, де наші українці. Артем Довбик, шосте місце, 19 голов. З почином, Бразерс, непогано. Кілян Мбаппе 15 голов. Ха-ха-ха. Віктор Циганков 16 голов. 14 голов, вибачаюсь. Михайло Мудрик 13 голов, not bad. І паси. Михайло Мудрик 9 голів, третє місце. Микола Шапаренко 13 місце, 6 гольових пасів, непогано, непогано. Той самий Джуд Беллінгем так само зробив, як і Шапаренко. І Віктор Циганков 5 гольових пасів. Ну і по сухим матчам в Луніна 7 сухих матчів, доволі непогано. Перше місце зайняв Куртуа. Ні, Ян Облак, у нього 10 матчів, тобто непогано, непогано, перший сезон закінчився. Хочу додати, що ми будемо грати в Єврокубках, тому цікаво, цікаво, як це все буде. Що, парні, закінчиться сезон. Так, Мудрик 86, був вроде 85, да, на плюс 1, конечно, що слабовато. Довбик на плюс 1. Циганков на плюс 2 чи 1, блін, я вже забуваюся. На 1 вроде бы, плюс 1. Судаков на плюс 2, Бражко на плюс 1, Шапа на плюс 2. Тимчик не качається, Забарний плюс 1. Матвієнко щось якийсь він мертвий. Я не знаю, чому він не качається. Він не хоче, наче не способен качатися. Зіна на плюс 1. І Лунін на, вроде бы, плюс-мінус на місці. Тобто другий сезончик вони якось так трохи стопарнули. Не знаю, з чим це зв'язано. Сразу скажу, що я тренерів там особо не було кого міняти. Може, з цим зв'язано. Не було ким оновляти, я хочу це сказати. Парні, третє місце, ми даже Барсу сделали. Сюда нахрен. Я офігею. Дивіться, то ми непоганий сезончик провели. Перше Реал Мадрид, друге Атлетіко Мадрид, третє zhemych, четверте Барса. Барса просто тікай позором, тікай городами, тобі хана. Ми набрали 25 перемог, 7 нічиїх, 6 поразок. А шалеть. 82 очка в минулому сезоні ми набрали 79 очей. Крутяк! Давайте, що там в кубку фінал ми не вийшли. Починаємо кубок з 1/16 фінала. І що ми там? Ми виграли в Лас Пальмаса. Окей, в минулому році так само було. І 1/8 ми знову вилетіли. От Хетафе 2-1. Поки міст нас Кубок Іспанії не підкориться, ми вилітаємо стабільно в 1/8. Ми грали Лігу чемпіонів, спойлер, ми її не виграли. Ще один спойлер, але давайте подивимося, як ми її розпочинали. Що? Яка така може бути? Як ми можемо набрати перше місце? Ми забрали, понімаєте, ми тупо всіх пробушки просто розвалили.
Ми просто всіх уничтожили. 6 виграшів, 2 нічиї, 0 поразок, Кар, 16 голов, 7 гольових передач, ой, 7 пропущених. Як? Ну як ми її не виграли? Давайте подивимося, кого ми, блін, розвалили, блін. В вересні ми виграли в кого? В Інтера 2-1 виграли. Далі, в Тоттенхема 3-1 виграли. 1-1 Фенербахче. Листопад 2-1 Селтік виграли. 3-1 в Бенфіки виграли. Грудень виграли. 1-1 в Наполі, точніше не виграли, зіграли нічию. Як, блін? Окей, в плей-офф ми не грали, ми сразу в 1-8. В 1-8 ми заскочили проти кого? Ми проти Байера Ліверкузена, да? Ми їх 2-1 на тоненького, як то кажуть, на тоненького. Окей, в одній четвертій, наверное, ми вилетіли. Да, в одній четвертій ми програли. А ні, я брешу, подожди, да. Ми програли Атлетико Мадрид, перша гра там була нічийний рахунок, і по сумі двох матчів. Перша гра була 1-1, да, і другий матч 3-1, і по факту 4-2. Да, печально. Печально. Але в одній четвертій з таким составом УПЛ-ним це, я вважаю, що це максимально потужно. Переходимо до бомбардирів ліги. Сюда, Артем Довбик, 26 голов. Топ-2. Топ-2 ми обігнали і Льову, і Мбаппе. Мбаппе взагалі не видно, Вінісіус Джуніор 29, Артем Довбик 26. Сюда. Кіліан Мбаппе всього лиш 20. Позор. Вітя Циганков 18. Михайло Мудрик 17. Шапа 12. Чомусь не забиває Судаков. Мене це дивно. Навіть Шапаренко забиває, як грає центрального півзахисника. По гольовим пасам тут Довбик 8 місце. Лол. Шапа 7. Вітя 6. А Мудрика взагалі немає. І по сухим матчам ми слабовато. Лунін 7 сухих матчів. Але це краще, ніж було в минулому році. В минулому сезоні було вроді би 6. Тому це другий сезон закінчився доволі непогано. Тобто ми прогресуємо, гравці прогресують, але не так сильно. Давайте подивимося до турнірішок, може, там щось є цікаве. Летим в третій сезон. Трошки другий сезон підкачав, я думаю, вони більше розкачаються краще. Ну, я не знаю, що їм не вистачає, вже все по максимуму робить, по максимуму. Ну, радий, що саме краще качається це Мудрик. З 77-го рейтинга вже 86. Ну і Шапаренко, да, непогано. З 79 по 84 плюс 5. Ну, Мудрик просто машина. Мудрик на 9 балів прокачався. А всі остальні захист максимально геть слабо. Чому вони не качаються, я не знаю. Хто шарить, опять-таки, напишіть, бо цікаво. Сезон, що ми бачимо? Мудрик плюс 2, Довбик плюс 2, Циганков плюс 2, тобто тріо атаки просто wonderful. Судаков плюс 2, Бражко плюс 1, Шапа плюс 2, вау. Тимчик плюс 1, Забарний плюс 1, даже Матвієнко дав спустя 3 сезони прокачку. Плюс 1, Лунін плюс 2 і Зіна плюс 1. Доволі непогано, да. Бражко взагалі не качається, я не знаю чому. Йому максимально тяжко. З чим це зв'язано, я не знаю. Так, ліги. Третій сезон ми за коп. А, <laughs> на четверте місце. Ладно, ми що-то подздали, я не знаю з цим, але четверте місце теж непогано. Тобто ми ниже не опускаємося. Наші прямі конкуренти — це тільки Барса, Реал, Атлетико Мадрид. Ми 20 виграшів, 9 нічиїх і 9 поразок. Ну, це раз ми да. Ми дуже багато програли, багато і нічию, багато разів грали. 69 очей непогано. Але це самий хужий результат. 69 очей. Далі, кубок. Кубок. Ми попали в Кубок Іспанії в фінал, але програли Вільяреалу. Давайте подивимося. Ми починали з 1-16. Виграли в Реал Сосьєдада 3-2. 1-8 виграли в Жирони 2-1. Далі. 1-4 виграли в Реал Мадрида. Що ви творите, мужички, мужичоночки? Сюда. І 1-2 ми виграли Атлетико Мадрид. Общий рахунок 4-3. Сюда. І фінал якомусь Вільяреал. То ми Реал Мадрид виграли, Атлетико Мадрид виграли, а Вільяреалу програли. Дефолт. Предсезонку ми виграли знову, в очередний раз. Ми знову грали Лігу Чемпіонів, ми на цей раз ми зайняли четверте місце, 18 очей. Давайте подивимося, хто, як, з ким ми грали. Ми виграли в якійсь команді АГФ 2-1, не знаю, що це за команда. Далі ми виграли 4-0 в Реал, в Red Bull Лейпциг, точніше. Наступний місяць, це жовтень, ми виграли в АЕКа 2-0. В листопаді ми програли Баварії 1-0. Виграли в Олімпіка Ліона 1-0. В грудні ми виграли в Рена Рейнджерса 3-1. В січні програла 3-1 ПСВ. І на закусочку виграли 2-1 в Баварії Ліверкузен. Так як ви поняли, ми зайняли четверте місце, ми попадаємо сразу в одну восьму. В одній восьмій попадаємося проти Байера Ліверкузена, ми його знову виграли 4-3. Тут на тоненько, по факту, але в матч відповідь ми 3-1. Ми першу матч програли, а матч відповіді ми виграли. Сюда. Далі, 1 четверта, ми кого виграли? В Байер Мюнхен ми виграли 2-1, ми камбекнули. Спочатку вони нас виграли 2-1, а перший матч був 1-1, і наступний матч ми в Баварії Мюнхен виграли 2-1 і рахунок 3-2. Сюда! 1-2. Ми програли Атлетико Мадрид, да. Тут нас розорвали, розтрощили 4-1. І хто виграв? Виграв Мілан в Атлетико Мадрид. О, якось так. Переходимо до бомбардирів третього сезону. Так, третій сезон закінчився, і що? Тут ми бачимо нарешті Кіліан Мбаппе, але це не цікаво у нас. Артем Довбик 24 гола. Вітька Циганков 23 гола. Сюда. Ванат, якого ми не купляли, який грає в Валенції, 12 голов забив. Сюда.
Немає ні Мудрика, ні Судакова, не знаю чому. Судакова взагалі ніде немає. Щось він якийсь безпонтовий, по факту. Не пасується і голів і не забиває. Віктор Циганков, 12 гольових передач, до речі, вони зайняли два місця. Просто Віктор на один матч більше зіграний, тому Родріго зайняв перше місце. Так то сюди, по гольовим пасам ми повинні забирати. Мудрик 5 гольових пасів, бачите, немає Судакова. І Мудрик слабенько грає, слабенько грає, слабенько забиває. Це якось дивно. По сухим матчам Андрій Лунін 6, 6 стабільно у нього 6, 7 і знову 6. Дефолт. Куртуа забиває. Так, guys, на останній сезон 8, надіюся, зараз буде Мудрик 90 і всі Довбик, Циганкова аналогічно будуть 90. Захист максимально слабко качається, майже не качається, майже стоїть на місці, і, мабуть, в цьому проблема з таким захистом, дуже тяжко щось зробити. Але ми летим. Покамість я бачу кращий прогрес, ніж в АПЛ, але ще впереді один сезончик. Парні, закінчиться 4 сезони, так, Мудрик 89, 90 жаль не качнувся, але це дуже багато і так. Повірте на слово. Хто дивився АПЛ, той мене зрозуміє. Довбик 90, Циганков навіть плюс 2, 91, сюди, розкачалися наші гравці атаки непогано. Судаков вроді би так і остався, Бражко плюс 1, Шапа плюс 2, Шапа топ. Тимчик плюс 1, Базабарний плюс 1, Матвієнко на місці, Лунін плюс 1 і Зіна плюс 1. Максимально слабо. Ті, хто качається, то й качається. Ті, хто не качається, то не качається. І ти хоч що з ним зроби. Минулому в АПЛ в сезоні, за 4 сезони в АПЛ Судаков там хоч щось робив. В цьому в Ла Лігі щось він якийсь поки безполезний. До речі, за останній четвертий сезон команда сезону Ла Ліги Артем Довбик і Михайло Мудрик. Тому nice. Третє місце, сюда, да. Друге місце ми не займали, максимум наше чи третє, четверте місце. А всі інші нам не конкуренти. Барса восьма. <laughs> Не зря ми два рази Барсу виграли. Ми два рази Барсу виграли в цьому сезоні. Скільки у нас? 25 виграшів, 8 нічиїх, 5 поразок. Поразок доволі мало, от нічиїх трошки багато. Ну, 83 очка це багато, але Реал Мадрид знову набрав 90 плюс очей, 94, в минулому сезоні було 91. Це дуже багато. Ну, Реал Мадрид, ви бачите, програв тільки два рази. Переходимо до кубків. Ми, до речі, ми грали у Суперкубок Іспанії чомусь перший раз. В минулому році, позаминулому, поза. Коротше, три сезони не грали, в четвертому чомусь граємо, і ми програли у фіналі Атлетико Мадрид. А кого ми виграли в одній другій? Ми виграли Реал Мадрид. <laughs> Ха-ха-ха, сюди. Але програли. Далі. Блін, ми у Кубок Іспанії фінал вийшли, програли Реал Мадриду. Та за що? По пенальтям 4-3. Давайте, ми починали з 1-16, ми виграли Вальядоліда 3-1. В одній восьмій ми розтрощили Тенеріфе 5-1. В одній четвертій ми розвалили Сельту Віго, Яго Аспас, hello, motherfucker, 3-1. В одній другій ми розтрощили Кадіс 6-1. І в фіналі, увы, програли. Реал Мадрид, звісно, да. Тягатися з ним тяжко, тяжело.
Предсезоночку ми програли. Ну і ваша любима Ліга Чемпіонів ми зайняли. Ми в чотирьох сезонів ми грали три рази в Лігу Чемпіонів. Ми займали перше місце, ми займали там четверте місце, ми зайняли знову третє місце. У нас 20 очей, а в першому місці 24 очка. В Лізі Чемпіонів ми граємо дуже часто, хто не дивився АПЛ, ми там мало грали. Але давайте подивимося, кого ми вигравали в Лізі Чемпіонів за вересень. Динамо Дрезден 2-1 виграли. 3-1 Шахтаря Донецького виграли. Жовтень ПСВ 2-1 виграли. Листопад 2-2 з ПСЖ. Нічиєчка. 2-1 в Славія Прага. Виграли. Листопад в Браги 2-0 виграли. Січень виграв в Байер Ліверкузен 2-1. І тому ми йдемо відразу в 1-8, так як ми зайняли третє місце. Ну, типу, в турнірній таблиці у нас немає проблем, бачите, з перемогами. У нас 0 поразок, у нас 6 ігор, 8 ігор, 6 виграшів, 2 нічиї. Але, блін, далі бодатися дуже тяжко. Плей-офф ми не грали. Далі, 1-8. 1-8 ми в кого виграли? Ми виграли в Славія Прага 4-2, общий рахунок. 1-4 нас остановив знову в одній четвертій ми вилітаємо. Остановив Байер Ліверкузен 6-2. Вони нас просто розгромили. Чому ми їх в ЛЧ в минулому році обіграли по 2-3 рази, а в одній четвертій вони нас знову зупиняють? Ну як це так працює, я не знаю. Нас просто розгромили 2-6 парні. Така єврокубкова Ліга Чемпіонів для моєї команди. Доволі непогано, доволі непогано. Ну і кращі бомбардири Ла Ліги, четвертий сезон, це у нас хто? Кіліан Мбаппе 24 гола. А де мої просіли, да, вже? Довбик 19 голів, Михайло Мудрик активізувався 18 голів, Віктор Циганков 13 голів. Ну і вона таки грає за нас, забив 10 голів. Опа! На четвертий сезон нарешті ми забрали топ-2 гольових пасів. Віктор Циганков 16 гольових пасів, Карл. І Михайло Мудрик 11 гольових пасів. Судакова, як ви бачите, ми не бачимо. За 4 сезони я її ні разу не бачив ні в бомбардирів, ні гольових пасів. Чомусь якось не залетіла йому La Liga, короче, Судакову. Ну і сухі м'ячі, сухі м'ячі. Андрій Лунін 5. Якось так. Ще раз. По прокачці тут мої команда качається краще, ніж в АПЛ. Не знаю, з чим це зв'язано. Але сам факт. Чомусь не качається Матвієнко, Тимчик не качається, і Бражко не качається. Та й можна сказати, Зіна теж не качається. З чим це зв'язано, я не зрозумію. Типа, навіть якщо взяти типа Зіну, Матвієнка і Тимчика, їм 30 плюс років, да? Ну Бражку ж Карл 27, це спустя 4 сезони, йому взагалі там було 22 роки, правильно? Ну чому ти не качаєшся, блін?
Це можливо, напевно, так запрограмована гра. Не знаю. Ну, цікаво. Цікаво. Давайте підсумуємо, що ми добули. Ми були в Кубку Іспанії, Суперкубку Іспанії, обидва ми програли. В Ліга Чемпіонів грала 3 з 4 сезонів і максимум 1 четверта. По-моєму, це вау, да. Кубки ми ніякі не беремо. Я думаю, якби ми грали якісь би Ліги Європи і либо Ліги Конфедерації, ми б забрали. Що той, що той кубок, це нам би було по силі, але моя команда просто не попадає туди, бо тому що ми тупо сильніше цього всього. А ЛЧ нам не підсильна. Якось так. Дякую за перегляд. Очікуйте відео з наступне по серії А. Bye-bye.